Так. Для наших курчат вітаміни. Ну, добавка, вони його так люблять. Їдять комбікорм, а це без цього ніяк не можуть. Хочуть його геть і требують прямо. Да, дід припер. Казав, сильно важке. Ну, 10 кілограм. Таке ж, мабуть, зараз подивлюся, таке саме, як було всередині. Та яке ж воно, да? Таке саме.
То там відро, а що там, пісок остальне чи що?
Чого? Ну, зараз побачимо, що там усередині. Відкрити треба. Ну да, а що ж воно? Гранули. Чисті, гарні гранули. Кицька, не нявкай, це не тобі. Ох, а пахне, видно, щось таке хороше. Да, кицька, да, хороше.
Ложку дать?
Ложку, а ось ложка коло мене лежить.
О, бери пробуй.
Щас буду <laughs> пробувати. Хороше. Щас я їх пригощу.
Може, виростеш.
Я виростю більше.
Ось да, стимулятор росту.
Де ти його тут бачив ти?
Воно внизу під куркою таке.
А, не містить гормонів та штучних стимуляторів росту.
Ага, значить, не рости.
Не містить та штучних. Значить, є тут, да, натуральні тільки є.
Натурально.
А штучних немає, так що.
А нижче читай, що там є. Ото в рамці.
Та я понімаю, ось у нашим є тут сама верхня строка. Молодняк, молодняк, молодняк. І велике можна всім. Ну, мої люблять сильно. Щас я їх пригощу. Так, і мені під заказ землю, да? Ага. Біогумусом. Що там написано? Це файно та ефективно. Та, звісно. Сильно файно. Ну, щось дід роздивився аж дома, що щось мало його. 10 літрів. Нічого буде мало, добавимо.
Обично воду в літрах, щоб землю в літрах продавали.
Ну, землю вже в літрах почали, да. А що тут такого? Що хто хоче, те й робить і пише. Чому зараз удивлявся? Ну ти странний такий, наче перший день на світі живеш, дід.
Горілку, вино в літрах, пиво.
І горілку, і вино в літрах, і по 100 грам.
А це землю в літрах.
А це земля вже в літрах. Дід, ти щось геть втомився сидиш такий на...
Бо жарко.
Жарко, поки на гору виліз. То <laughs> не хочу, каже, нічого вже. Да, от бідний дід. От якби де лягти, да.
Ай, діду, діду, я в Америку поїду.
Виключай не.
Да, кури, стройтеся, зараз буду вам давати щось смачненьке. А? Курка з ними тут сидить. Сама старша вона тут. Піонер вожата в них. <laughs> Як дивляться. Щас. Ну щас. Секундочку, да. Щас я вас нагодую смачним. Та грамотні ви, грамотні. Дуже знають, коли смачне. Як не сильно смачне, то такої толпи немає. А як тільки смачно, так уся толпа. Хто перший. Нічого, всім вистачить. Да, вже я їм дала. Нехай. Ох, і їдять. Це найсмачніший кормо. Що б там не давала, а це найсмачніше. Тут два рази в день, рано і ввечері даю його. Хватить. Сильно дороге задоволення для них. Ростіть великі. Ага. Сьогодні в мене така робота. Пішла, повідривала вуса. Гарні вуса. Ну тільки вже от тих вус іще одні вуса йдуть, це ж їх треба відрізати. О, на деяких вусах клубничка вже аж жалко її відривати, а може нехай буде, щоб видно було. Коротше, не знаю, треба, мабуть, пообрізати, бо куди ж воно годиться, що ж це за розсада буде. З клубнікою і з квітками. Ось о. Набираю землю, приготувала. О. Так, насипаю в стаканчики. Он вуса вставляю у водичку. Я ж не буду робити на грядки. На грядки там дуже спекотно, воно засохне та й і що?
Зразу ж засохне, хто ж це сидітиме коло нього і поливатиме постійно. Нема в мене крапельного такого, щоб поливало. Коротше, вуса пообрізала. Зараз треба їх бистренько, поки вони не засохли. У водичку, он, у стаканчики. Тут уже є, де воно із цвітком є воно з цвітком. У стаканчики попришпилювала їх туди. І тепер я їх усі виставлю туди рівненько. І будуть вони в ящику. Воду пити із цього, і у стаканчиках буде теж полите. І не буде воно стояти на сонці. Головне, що воно не буде стояти на сонці. Воно буде стояти десь у холодку. Або в тепличку на пару днів занесу, щоб швидше вкорінилися. Коротше, чудовий спосіб. Гарні ці вуса, гарна буде розсада, я думаю, це я роблю вперше. Ну, я знаю, як робити, а сама то роблю вперше. О! Так що в мене буде розсада. У мене ця клубничка моя рання засохла, геть її вуса не пустили, бо там поливу немає. Така клубніка гарна. А це. Подивилася я вчора на погоду. Чи мені смішно стало, чи мені якось дивно стало. Написано на середу гроза. 36 градусів і гроза. Що це означає? Це вже з нас так жартують, чи що? Що це за жарти такі можуть бути? А? І сьогодні хмарно написано. Ну, по небу пливуть хмаринки, хоч трошки затіняють нас оцеї спеки страшенної. І ці спеки ще там кінця я не бачила. На 10 днів уперед дивлюся, 36-37 написано. А стільки на самом деле, то хто його знає, да, будемо дивитися. Так, коротше, треба бистренько зробити і поставити, і хай працює. І в мене буде прекрасна розсада. Надо ж буде клубничку садити, бо то ж мало її. І ще якоїсь досадимо. Коротше, надо. А вдруг повезе, і вона виросте, не засохне. Надо робити, надо садити. Так, працюємо далі. Ой, так, ну ладно. Потім ще. Ну, ось так виходить в мене. Виходить так. Клубничку ставлю, сюди можна ще ставити, ящик заставити. Це пообрізалося все. А цього. Ну там, це я котрі краще вирізала вуса. Там ще є маленькі, хай вони поки підростають. А я буду їх сюди досаджувати.
Ось вже є початок. Так і насобираю собі. Там їх достатньо, але вони ще якісь маленькі. Хай трошки підростуть. Отак. Стаканчики полила. Їх гарно туди придавила, причепила там. О. Воно, щоб усі стояли у водички. Тепер його головне поставити в таке місце, щоб воно сильно не засихало швидко і щоб воно почало розвиватися хорошо, щоб йому були комфортні умови. Це я так думаю. Такі умови всім потрібні. При таких умовах можна і розвиватися хорошо. О. Та гарна, гарна буде розсада, гарна. Ага. От так то, таким способом. Так, ну все тоді. Поставлю і буду спостерігати. Нехай росте. Ну, її десь 2-3 неділі. Да. На серпень місяць. В основному розсаду висаджують десь після 4-5 числа. Так, як є умови, то можна і висаджувати. То. Ну, як отак засохне сильно, то побачимо. Може, якийсь дощ і пройде ще до цього часу. Коротше, хай росте. Так. Нехай росте.